Україні травлять за українську мову, і ви, блядь, готові до цієї розмови. Буквально пару днів тому мене забулили за українську мову в Україні, в Харкові. У майже повністю російськомовному колективі перейшла на українську мову, а точніше це був суржик. Значит, послушай меня, русский язык в Харькове — это не русский, а харьковский язык. А ты своим суржиком позоришь язык украинский. Прикиньте. І це ще, блядь, тільки початок історії, щоб ви понімали. У тому ж самому колективі з нами працював її хлопець. Ми ж всі між собою там якось комунікуємо, тому що це ресторан, нам потрібна комунікація, туди-сюди. І я щось е, біжу до нього щось спитати і починаю питати, ну, суржиком, звичайно, тому що я вже говорю суржиком, тому що я не буду переходити на російську після цього. І знаєте, що він мені каже? Він мені каже: "Ты нормальным языком спроси, потому что вот это вот твой украинский, это очко ебаное". Коротше, щоб ви понімали, е, він мене заставив спитати у нього це питання російською, щоб мені відповісти, тому що якщо я б спитала українською, він мені не відповів би. І знаєте, що я поняла в цей момент? Що десь дуже-дуже віддалено, десь там, може, в недрах підсвідомості, я відчула на нуль цілих нуль нуль там один якийсь, може, десь відсоток те, що може відчувати людина, будучи в окупації. Понімаєте, буквально мене змуш... змусили прийти на російську мову для того, щоб зі мною комунікувати. Тому що українською мовою, якби я спитала, він сказав, що він би мені не відповів. Блять, і це в Україні, чуваки, понімаєте? І для цього я це все розповідаю, розказую, ділюсь з вами, навіть якщо мене зараз подивляться люди, які це зробили, привітики, мені похуй, мені не соромно. Це вам нахуй має бути соромно, ребят. Всі люди, які у зросійщених містах відтворюють і відновлюють з попелу буквально українську культуру, українську мову і українську ідентичність, ви мої герої. Це рік повномасштабки. Харківський язик був у двадцять другому році, коли всім харків'янам було не до цього, і їм би було просто аби вижити. Просто аби не померти. Третій рік повномасштабки. Вже пора. Вже пора.